Віня-Пых. Я не обмовилася. Так в Білорусі тепер зветься відомий казковий герой Вінні-Пух. Всесвітньо відоме ведмежа, придумане Аленом Мілном, заговорило білоруською у перекладі видавця Віталія Ворона. Крім Вінні чи Віня Пиха, змінили свої імена інші герої популярної книжки. П'ятачка тепер звати Просічок, кролика Трус, а Кристофер Робін отримав ім'я Криштусь Родька.
І це не єдиний кумедний варіант імені Вінні Пуха. Наприклад, у Польщі він Кубусь Пухатик, в Латвії Вінні Спукс, в Угорщині Міцимоцко, а в Данії Петер Плюс, а в Норвегії взагалі Оле Брум.
А ще іншого казкового героя в Прибалтиці звуть Кулуверстукас, це Чебурашка.
Власне, от і відкрилась загадка, чому крокодил Гена не знайшов його між двома словами «Чебоксари» і «Чебуреки». Не на ту літеру шукав. Треба було на К, а не на Ч.